Красиві квіти чи знайомі листочки не завжди є безпечними. Наразі на Прикарпатті триває сезон однієї з найнебезпечніших рослин, з якою можна зіштовхнутися, і це борщівник Сосновського. Цей гість із Кавказу є поширеним видом в Україні. Його можна зустріти вздовж лісових доріг, на узліссях та закинутих пустирях. Виростає до трьох метрів, має велике листя та суцвіття, схожі на кріп.
При контакті, навіть нетривалому перебуванні біля борщівника Сосновського, а тим більше в безпосередньому контакті, виділяється речовина, яка попадає на шкіру, а при тривалому перебуванні це перебування в, орг... це в органи дихання, як ротову порожнину, так і трахе, так і трахею, де також має, може відбутися найбільш важке ураження, це і привести до найбільш небезпечних, небезпечних випадків. І це тоді ми говоримо, це ті випадки, які загрожують безпосередньо життю, життю людини.
Підступність борщівника в тому, що реакція в результаті опіку проявляється лише через декілька годин.
Тому, коли ми збираємося десь на прогулянки в ліс чи на, на, на поле, ми маємо ознайомитися, як виглядає дана рослина, ознайомити це особливо дітей, щоб вони розуміли і знали, що, як, яким чином вона небезпечна. І е, навіть при малому контакті або перебуванні ми повинні себе убезпечити без, для, е, від того, що ми не повинні перебувати на сонячному опромінні, а там, де, там, де ураження шкіра, ми повинні забезпечити захист від ультрафіолетового опромінення чи сонячного, сонячних променів протягом двох-трьох днів.
Виразка на шкірі, висока температура та лихоманка – такими є симптоми після ураження борщівником Сосновського.
Не потрібно розчухувати, не потрібно розтирати зони враження. Таким чином ми можемо рознести дану речовину по всій шкірі і тим більше усугубити, усугубити токсичну дію речовини. Коли вже відбулося, відбувся контакт, ми бачимо, що є прояви цього. Не потрібно пухирці, які є, вскривати, не потрібно, не потрібно е, якимось чином без, е, без, без консультації з лікарем е, наносити якісь інші препарати. Потрібно промити зони враження мильною водою або розчиненою марганцовку. Потрібно обробити спиртом, а також при наявності медикаментозних засобів при опіків нанести це на, нанести це на шкіру. При, при великих зонах враження необхідно звернутися, необхідно звернутися до лікаря.
Окрім шкідливого впливу на здоров'я людини, борщівник Сосновського завдає шкоди й іншій рослинності. Він легко пристосовується до будь-яких умов, не боїться морозів, посухи і росте на будь-якому ґрунті.
Ця рослина завдяки своїй потужній масі витісняє місцеві види не лише трав'яних, а й деревних порід з територій і не дає їм розвиватися. Він легко пристосовується до будь-яких умов, йому не страшні ні заморозки, ні посуха, росте на будь-якому ґрунті. Великі і широкі листки борщівника розпускаються навесні раніше, ніж за інші рослини. І за рахунок цього він, вони затінюють і не дають рости іншим видам рослинності, і в цьому його, перш за все, велика шкода. Під, під борщівником зникає навіть деревна дернина, а восени, коли його листки в'януть, ґрунт під ним оголюється, зазнає змиву. Шляхи поширення і стійкість борщівника сосновського також досить відомі. Воно розноситься вітром, водою, також будь-яким видом транспорту, людьми та тваринами. Одна рослина борщівника сосновського дає п'ятнадцять-двадцять тисяч летючих насінин. Причому вони можуть проростати в ґрунті навіть через десять-дванадцять років.
Із цим борщівником наразі відомі три основні методи боротьби – це хімічний, агротехнічний та механічний.
Тобто скошування. Для того, щоб механічний спосіб був ефективним, потрібно систематично підкошувати борщівник сосновського, не давати утворитися суцвіттю. Це необхідно проводити в декілька прийомів, адже одноразова обробка вона не дасть того ефекту, який ми хочемо досягти. Агротехнічний метод – це метод оранки, який застосовується на великих ділянках, де ростуть сільськогосподарські рослини. Ще один, ще один вид боротьби з борщівником сосновського – це хімічний. Науковцями Прикарпатської державної сільськогосподарської академії було проведено дослідження і вибрані найбільш оптимальні гербіциди, поєднання яких дає практично дев'яносто дев'ять відсотків ефекту в боротьбі з шкідливою рослиною.
Втім, боротьба із борщівником Сосновського, зазначають у Держпродспоживслужбі, має розпочинатися ще у грудні.
Органам місцевого самоврядування, територіальним громадам треба в бюджет закладати кошти для того, розвивати, розробляти свої програми для того, щоб починати в березні-квітні ефективні заходи щодо боротьби з борщівником сосновського. Що на сьогодні ми маємо яку картину? Зокрема, про, нашими спеціалістами було прораховано вартість локалізації борщівника сосновського методом скошування на одному гектарі становить в межах чотири з половиною тисячі гривень. Вартість обробки хімічним методом дещо дорожче, становить шість з половиною тисячі гривень. І ми вважаємо, тобто спеціалісти головного управління, що найбільш оптимальним методом боротьби з борщівником сосновського в Івано-Франківській області все ж є багаторазове скошування на різних фазах вегетації, тобто квітні, червні місяці.
Нині на території Прикарпаття борщівник Сосновського займає близько тисячі гектарів. І цьогоріч на його ліквідацію у бюджетах громад закладено майже два мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».